Номер 567. Три тістечка коштують 12 гривень. Питання А. Скільки коштують 18 таких самісіньких тістечок? Питання Б. Скільки таких тістечок можна купити за 120 гривень? Якщо три штуки тістечок коштують 12 гривень, то одне таке самісіньке тістечко коштує 4 гривні. Це його ціна. А скільки коштують 18 таких тістечок? Ми поки що не знаємо, але легко взнати. Одне тістечко коштує 4 гривні, а ми хочемо купити 18. 4 помножити на 10 – 40, 4 помножити на 8 – 32. 40 та 32 – 72 гривні. Питання Б. Три штуки тістечок коштують 12 гривень. Скільки таких тістечок можна купити за 120 гривень? Отаких самісіньких. І ціна кожного тістечка 4 гривні. Скільки таких тістечок можна купити за 120 гривень? У нас є 120 гривень. Ціна одного тістечка 4 гривні. Поділимо. 12 на 4 поділити 3, 0 поділити на 4 – 0. 30 штук тістечок можна купити. Це ми розв'язали задачу першим способом, коли взнали, скільки коштує одне тістечко. А зараз другим способом спробуємо. Так само три тістечка коштують 12 гривень. Скільки коштують 18 таких тістечок? Не знаємо скільки. Але 18 штук – це, якби ми взяли 3 штуки, так 6 разів купили по 3 штуки. То треба 12 гривень помножити на 6. І тоді отримаємо, що 18 штук тістечок коштують 10 помножити на 6 – 60, 2 на 6 – 12, 72 гривні. Відповідь та сама. Спосіб другий. Питання Б. Якщо 3 тістечка коштують 12 гривень, то скільки таких тістечок можна купити за 120 гривень?
У нас грошей в 10 разів більше, ніж 12 гривень. То й тістечок ми можемо купити в 10 разів більше. Ну, одразу напишемо. 30 штук. Це другий спосіб цієї задачі. Молодці.